Ну, дійсно так, був дуже сильний шторм такий. Ну, цей період року, він дійсно характеризується такими штормами. І кожного року, ну, плюс-мінус щось подібне трапляється, ну, не таке велике, як зараз. Дійсно, хвилі були дуже високими, і навіть там різні цифри є. Ну, точно це були 6-8 метрів, як мінімум. А кажуть і про 11, що, в общем-то, навіть, ну, теоретично раніше не допускалося для Чорного моря. І, в принципі, все узбережжя, як західне, так і південне, так і східне, дуже серйозно постраждало. Особливо цей циклон, він активізувався якраз, скажімо, в східній частині Чорного моря, починаючи з Криму. І дуже багато ми бачимо зараз таких от порушень, пошкоджень і берегової інфраструктури, причалів. Ну, була інформація про те, що в Криму фактично розмило всі оці окопи, які вони накопали півроку тому назад, сотні кілометрів на західному узбережжі Криму для там протидесантної оборони чи щось таке. От, тому що це було дуже близько до берегової лінії, десь там 20 метрів, всі їх фактично смило. От. Знаємо, що дуже серйозні пошкодження були також в російських портах Сочі, можливо, Новоросійськ. Але це не вся історія, тому що сьогодні після обіду зароджується наступний такий циклон, дуже сильний, і вітер буде напрямку на південного напрямку для Криму, для тих військово-морських баз в Криму, які зараз захопили росіяни, це навіть більш такий серйозний, гірший варіант. Тому що, ну, були випадки, це десь трапляється раз, можливо, на 10 років, так от, що такий вітер, він фактично зриває кораблі в пунктах базування з якорів, з швартових, навалює їх один на одного і робить дуже серйозне пошкодження. Крайній раз така ситуація виникла у 2008 році. От тоді були там пошкодження серйозні. От. Ну, от така от ситуація, так що бачимо. Але, ну, тут треба і нам дивитися, тому що, ну, з метою захисту нашого узбережжя ми поставили мінні поля оці, в межах наших тірвод. І оці морські якорні міни, які знаходяться під водою на заглибленні там 2-10 метрів, їх також через такі от погодні умови може позривати. Але, ну, справа в тому, що міни, ну, не є спеціальний механізм, який деактивує її при виході на поверхню, оцю бульбашку з оцими рогами. Але, ну, будемо сподіватися, що це спрацювало, але Загроза така от несанкціонованого, скажімо, появи мін от таких от, вона зараз збільшується. І я думаю, що наші військові про це знають і враховують. Ну, справа в тому, що ну, такий сильний вітер, він впливає і на застосування будь-якого засобу повітряного нападу. Це і дрони, і літаки, і ракети. І якщо, ну, дійсно буде, ну, значить, така от штормова погода, то застосування буде дуже обмежено. От. І, ну, опять же, наші ж військові знаходяться точно в таких же, значить, умовах, і поэтому, ну, це також треба, це не дуже гарні умови для виконання завдань. От, а тут теж це, ну, скажімо, не сприяє і нам. Також у нас працює оцей коридор гуманітарний, який доставляє вантажі в Одесу, в Південний, в Чорноморськ. Я так розумію, що його робота буде також обмежена через такі погодні умови, тому що, ну, це небезпечно заходити судам, значить, ну, в порти під час таких великих, значить, штормів. От, поэтому, ну, тут как бы страждають всі, але, ну, от, скажімо, певна напрямок повітря, він може дуже серйозно наробити шкоди, ну, тим силам Російської Федерації, які знаходяться, наприклад, в пункті базування Севастополь зараз. От. Ну, я думаю, що ми про це узнаємо. До речі, от наслідки вчорашнього шторму показують, що дійсно там дуже сильно пошкодило інфраструктуру, ну, то про цивільну показували в центрі міста. От, наслідок цього по кораблям поки нічого не знаємо. Але була інформація, що вчора, наприклад, в море вийшов цей фрегат «Адмірал Макаров». Він, до речі, базувався в Севастополі. Але що стосується бойового застосування ракет «Калібр», то також у них є обмеження в залежності від хвилювання моря. От там є певні максимальні оці от показники хвилювання хитавиці, яка допускається. І я думаю, що це також обмежено. От, так що, ну, я думаю, що ми зараз можемо трошки как би очікувати, що нападів повітряних буде менше. Я дуже уважно слухав виступ президента. Він сказав, що нам дадуть катери. От я думаю, що це, в принципі, Якщо так, то це дуже раціональне рішення, тому що нам потрібно забезпечити не тільки от такі операції, скажімо, москітних укусів, які ми проводили застосуванням дронів, повітряних, морських, крилатих ракет, а нам потрібно взяти під контроль ділянку моря для того, щоб судноплавство, судна, які забезпечують діяльність нашої економіки, могли вільно, ну, проходити через них. Для цього нам якраз потрібні такі катери, які можуть перше боротися з мінною загрозою, диверсійною загрозою, значить, якимось чином запобігати тому, що противник буде використовувати малорозмірні, наприклад, якісь там катери для нападу на ці судна. От, і от я думаю, що в цьому і є сенс того, що буде поставлено. Поки конкретних типів, ну, невідомо в публічному, значить, просторі. Але, ну, я можу сказати, що в 2019 році була опрацьована програма, яка передбачала постачання в Україну, ну, фактично до 30 таких катерів, і ракетних, і амфібійних для морської піхоти, і сил спеціальних призначень, і патрульних. От. Ну, потім це змінило, значить, на інше бачення, корветне. От. Ну, зараз використання великих кораблів на таких дуже стислих морських районах, воно, ну, недоцільно, тому що цей великий корабель просто стане мішенью першою для ворога. А такі невеликі катери, вони здатні виконати завдання, у них є фактично така ж зброя, як на кораблях більшого класу, і вони ці завдання можуть виконати. Потім, коли ми прикроємо ближню морську зону, можна казати про те, щоб нарощувати наші зусилля і будувати кораблі більшого класу для дій, в тому числі і поза межами Чорного моря. Тому що я думаю, що Україна як морської держави дуже велике таке майбутнє в плані розвитку морської економіки. І зараз останні півтора роки це підтвердили, що ті позиції нашої економіки і сільського господарства, які виробляються, вони дуже-дуже потрібні в інших країнах світу. І якраз от військово-морські сили мають забезпечити вільне судноплавство для здійснення оцих от, ну, для здійснення цих заходів для цього бізнесу.